Андрій Григорович разом із супругою Вірою відпочиває в санаторії вже в четвертий раз. Три рази ще при радянській владі. І таких, як він, щорічно тут відпочиває близько 3000. Повний полк досвідчених воїнів.
Я почав з 41-го і прийшов калікою на костилях, переніс сім операцій, а тепер знаходяться, бачите, які швидкі люди. От побачили санаторій, його треба приватизувати, його треба зробити тут установу.
За 19 гектарів землі в Києві розгорнулася боротьба. В санаторії кажуть, з початку року йде спроба рейдерського захвату унікального закладу під патронатом Міністерства соціальної політики. Почалося все з виклику керівника на килим до нового міністра.
После прихода Натальи Юрьевны в министерство мне было запропоновано ее радниками, чтобы я освободил данную посаду, потому что пришла новая команда. На что я был категорически против. Конечно, соответственно, на мой отказ выдан наказ такой, чтобы проверить санаторий «Перемога» и направлена аудиторская перевірка.
Перша перевірка нічого не знайшла. Тоді Юрію Харченку раптово прислали нового заступника Володимира Ковальчука. Потім міністр соцполітики приїхала до санаторію особисто. Після цього перевірки пішли одна за одною. За півроку сім інспекцій: прокуратура, антимонопольний комітет, МВС, не кажучи вже про ревізорів з міністерства. Перевіряли всіх вздовж і впоперек, але порушень знайти не вдалося. Тоді, як розказує Юрій Харченко, міністерські інспектори підробили акт перевірки. Фальсифікацію викрили. Правоохоронці почали розслідування з цього приводу. А поки Святошинський райвідділок розслідував факт підробки, прокуратура скористалася інформацією з фальшивого акту і розпочала нову паралельну перевірку.
Никому не интересен санаторий, никому не нужна эта посада. Я являюсь сейчас на данный момент помехой для бизнес-процессу. Все делается для того, чтобы эту землю отдать коммерсантам.
Варто пам'ятати і про недалеке минуло нинішнього міністра соціальної політики. Виборча кампанія Наталі Королевської була признана найдорожчою та найбільш провальною на парламентських виборах 2012-го. За різними оцінками, інвестори вклали в провальний політичний проект десь 200 мільйонів доларів. Звісно, Наталя Королевська не перший міністр, хто посягнув на ласий шматок, але вона найбільш наполеглива. Проте отримати коментар у самої Наталії Юрівні нашій знімальній групі не вдалося. Вона відмовилась розмовляти з журналістами на цю тему.
Ви взагалі не можете?
Між тим на захист санаторію встали і парламентарі. Члени комітету з соціальних питань вже два рази зверталися до генпрокуратури з проханням розібратись в ситуації. Прокуратура мовчить.
Наша перша спроба звернення до Генеральної прокуратури, ну, Генеральна прокуратура вбачала в тому просто трудовий спір. Ми вважаємо, що це не зовсім так, і тому я повторно звернувся до Генеральної прокуратури, вимагаючись втрутитись по суті. Результату поки що немає, принаймні я не бачив відповіді Генеральної прокуратури. Ну, очевидно, я хочу думати, що Генеральна прокуратура розбирається в цій ситуації, вона непроста.
Герой війни приніс до батьківщини перемогу, і санаторій «Перемога» теж віддавати не збирається.
Автомата немає, але возьму топор або вила і піду на Королевську.
Володимир Полуєв, Артем Кутасов, «Соціальна країна».